Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Отож прийшла весна і наші сади треба приводити до ладу. Є от такі у нас чудові сікатори, допустим, щоб навіть без драбини ви змогли достати десь високо, вони подовжуються. Така от ручка. І вже вище, особливо якщо чоловік високий, то взагалі буде дуже прекрасно йому достати і порізати. Тобто два в одному. І короткі ручки, зручно якби працювати з ним, і подовжуються ручки. Різноманіття велике сікаторів. Є на тонкі гілочки, є на товщі гілочки, тобто це все разнообразие, щоб порізати вашу і малину, і смородину, і рози попідрізати. Є у нас з такими, де дуже високо треба достати на дерево, ще от така подовжувач ручка телескопічна, вона розбирається. Тут ось вона дуже довга, що ви навіть знизу зможете, от така у нас конструкція, і ви все насаджуєте і достаєте, і все це обрізаєте. Надо і листя убрати, якщо навіть по осені убрали листя, то із сусіднього вам газона щось це принесе від сусіда якісь листочки. Тобто є ці граблі. Для побілки, будь ласка, от такі щітки у нас є. Різноманіття щіток, тобто це все якби в хазяйстві пригодиться. Є у нас опори от від таких бамбуків. Підв'язка, допустим, десь ви можете опору поставити між вашим кустом, кущем, і також на цю опору ви зав'язуєте от таку на дугу, і виглядає шикарно у вас рослина. От такі, я їх ще називаю як обхвати. Дуже їх полюбляю. Це виходить для саду і, ну, безумно хорошо. Тобто ви собі поставили під кущ, і прям як він обнімає оцей обхват, обнімає кустик. Це можуть бути у вас вже великі розросшися гортензії. І розу можете також якби підзібрати, і тобто вона теж буде красиво виглядати. Опора вища, нижче і понижче є. Крепка, хороша опора, як для вулиці, так і для кімнати. Тобто сильно ще полюбляють і в кімнаті. Це такі от обхвати.
Дуже люблять до заміокулькаса ставити, те, що є розкидістий, допустим, там алоказії, аглонеми, тобто десь підтримка. Дуже гарно виглядають і не кидається в очі, тобто воно зелененьке і скрадає колір, і виглядає красиво, украшає кустик. Є от такі для кустів опори. Це, звісно, можна підв'язувати все, що заманеться у вашому саду. Починає там і від малини, від порічок, тобто все, що вас треба опору придати, будь ласка, є вищі, є менші, є ще високі, от такі, тобто різноманіття опор і по 2 метри, і вище метрів. Якщо треба, допустимо, укоротити, можна розрізати, вони хорошо ріжуться. Коли гортензія квітує, і в них дуже такі красиві шапки, і інколи що вони прямо розвалюються, і гілочка погано стоїть. Тому можна прямо під гілочку це все прив'язати на тримач такий, і буде дуже красиво виглядати кустик. Є такі чудові у нас підтримки для будь-якої рослини, кімнатної, ну, садової це безподобно, звісно, для садових. Тобто вони гарно тримають гілки. Получається, він в такому кантику пластиковому, що вони не врізаються, ну, в кору рослини. Різноманіття дуже велике, тобто це все підв'язка рослини. А взимку, якщо особливо сніжна зима, у нас дуже великий асортимент є таких канатів, різноманіття, тобто різне. Чому їх треба обв'язувати? Тому що коли нападає сніг, розлога робиться там туя, гілки розвалилися. Інколи навіть гілки такі розчахуються, ламаються. Тому ви повинні восени підготувати рослину до зимового періоду, обв'язати. Тобто є продуха, щоб рослина, тобто, і не задихнулася, але обв'язали гілочки, це вже дорослі рослини, маленькі, ні. Нічого їм такого не треба підв'язувати, ви собі слідкуєте за температурою. Якщо сніг випав і сильно нападало, особливо коли йде мокрий сніг, нападає на ваші туї, там, на будь-що які ваші рослини, там чи бересклет, ви не пошкодуйте свого часу, уділіть там півчаса, пройдіться і постряхуйте цей сніг, тому що потім ви цей куст уже до кучі не зберете. Гарний асортимент у нас от таких є грабель. Тобто от вона, казалось би, наче і маленька, але тут ще й ручка подовжується. Тобто от такі від маленьких грабельок є більші, середні, є дуже хороші такі веєрні грабельки. Наші всі, скажімо, ділянки по весні потребують, якщо ми, допустимо, осінь можемо щось залишити на весну, то весною все-таки нам треба щось і вскопати, і позагрібати, і розрихлити. Тобто, навіть, допустимо, ось така чудова є Як ну, тяпка, да, тут ми можемо і посапати, і лунки зробити. Тобто от така штучка дуже гарна для сада. Лопати є. Десь якщо якусь грядочку чи навіть взрихлити щось невеликий участок, то у нас різноманіття різних лопаток є, грабель. От такі сапки теж є, це теж дуже зручно і дуже хорошо все це сполоти і обрати, ну, там, бур'яни на вашому участку. Даже от такий є малесенький культиватор ручний. Насаджуєте його на подовжувач, ви також скультивірували собі там свій участок і, в принципі, навіть убирає бур'янці ваші. Отож, прийшла весна, не забуваємо свої садові рослинки удобряти. Час уже прийшов. Отож, приходьте до нас, запитуйте у нас, все підскажемо і розкажемо. На все вам добре, хай вам щастить!